I want you, I need you right now. Андрюха, ця пісня тобі присвячується, блядь. I want you, I need you right now. Please stay.
Бля, понесло, бля, діда.
<laughs> Beautiful thing that I've got.
Блядь, рятуйте його.
Ah.
<laughs> Єбать. Бля, дід не ті таблетки випив, бля.
Не ти. Рулюю стрейфами, поки курю, бля.
Була в собаки одна пісенька і ту спиздив. Хайпергенг три вже є? Треба подивитись буде, що за воно.
Бачу чола.
Вверх.
Бив його нахуй, біля червоного будиночка сидів. Два шоти.
Нормально ти, блядь.
Два шоти в голову, блядь, дав.
Як то кажуть, два шоти, що робити скріншоти. Я побіг цей на конюшню збігаю.
Два шоти. То може давай підемо сюди підіжмемося, блядь.
Так що. Ну, погнали.
Я піду першим, коротше, ти дивись, ну, мені труп надо залутать, блядь.
Два, ш- два шоти камшоти, блядь.
Умшот.
Я бота, блядь, не попадаю. Біжу.
Мінус ще один долбойоб, я навушник поправляв, тримаю в курсі. Ліг похилиться. Блять. Їбать, це загін самогубців, пацани, вийшов на мене.
сто десятник, да, якийсь був?
Походу, я не побачив, він по мені раз тапнув. По ідеї.
Да, ось. О. сто десятник. На ікс три. Блядь, його реально збирали мама, блядь. Сама хуєва, мабуть, каска, яку тільки можна було, бля, вдягти в рейд, він його вдяг.
Вертольотка?
Та ні, оця, поняв, типа, з м, глуха четверта. У цього у тебе, о, міні з ікс чотири, прикольно. О, тут нормальна каска, і нормальні навушники, і броня четверта, і гранат, блядь, наче у нього батя їх ними займається.
Іди. <laughs>
Ще, бать, у нього тут магазинів по тридцятках.
Ну, блядь, короче.
Нормальний чел, да?
За- з- Залутаєш. Та, там непогано.
Е, Я думаю, можеш бігти на конюшню тоді, щоб час не втрачати. Я тут, в принципі, справлюсь.
Давай, давай, давай. Ну, понятно, блядь. три тисячі шістсот. Hypergen три. Може, колись я стану багатим.
Я думаю, це, це дуос був.
І собі.
І вони, типу, ждали челів.
Я, мені здається, це ті типи з-під, е, короче, ближній спаун до мотеля. Я взагалі собі хочу бездротові, е, нормальні повноформатні ігрові. Йобаний бот, блядь. Ну чого ти до мене йдеш, блядь? Блядь, кончені боти, блядь. З- Охуєть, блядь! Мене вб'є бот, блядь, зараз, да, блядь? Та ні, не вб'є. Бот з дробашом мене через сходинки прострілює, блядь.
It's beautiful thing that I've got. Е, Коротше, дивись, у нас ще чели на трейді.
Там, мені здається, боти чели, бо щось вони, блядь, піздець як довго стрілялись.
А, навряд Т, Ч, Т, Ч.
Ну, я вони з ботом, я поки стояв, поки я дивився, в чому ти одягнений, блядь, вони стріляли, стріляли.
Ой, бать.
Або це дві пачки там. І в нас взагалі нікого не буде, блядь. Вау, Фімсток. Amazing. Я пішов в мотель є. Я через перевернуту пройдусь.
Так це бот єбе, єбанить. Це.
О, хтось є. Під мостом десь. Під мостом чел з пепехою, з глушечком. Один чел пробіг з зелені в районі платки до мотеля.
Зелені з- до, від платки до мотеля на гараж десь туди, да?
Угу. Чую, типа, блядь.
На рампі один хуй сидить.
Якісь дві пачки ліві, блядь, між собою.
Один хуй на рампі, один на території. Прям на рампі чел.
Ну, щас рампу спробую.
Пробіг, пробіг, вибіг, вибіг.
Бачу, бачу, щас, щас, щас.
Він уже нам.
Ні, я не чув, що він пригав.
Він пригнув, він пішов до каси, блядь. Біг до каси.
Угу.
Ладно, пішли.
Всередині пиздиться. Когось вбили.
Угу. Світа. Світовець, походу, заїбашив, блядь, типа.
Ні-ні-ні, там чел стріляв. Блять, я хуя знаю.
Щас почуємо, де світа, короче, буде. А друга.
Вийшов, пішов на схо- сходинки біля двісті другої.
Ти їбанеш?
Да, блять, мене виїбали. Не виїбали. Єбать, я одного дав чотири шота.
Де він?
Він запригнув біля компів. Мені, мене закидують, мені пізда. Я спробую зараз уйти. Єбать, там мінімум троє.
Мене світа пушить.
Блять.
Зачилься десь, full, короче, cover зайди.
А я пробую щас уйти сюди.
Це хтось бздонув в мотелі, <laughs> схоже було. Бать, мене гранат.
Бля, як мені пощастило, що він, сука, косий.
Таких ми любим косих. Е, біля комп'ютерки, да, ти кажеш?
Десь район комп'ютерки і. Ну, короче, в лівій частині район двісті другої, там десь ще на сходинках. І там взагалі, мені здається, троє. Доброго ранку, привіт, привіт.
Їх там взагалі троє, окей.
Ну, у мене є таке відчуття, що, блядь. По тому, як по мені зажимали, бо одного я майже розбив, я йому три шота дав, блядь. І він втік до комп'ютерки. А звідки по мені ще зажимали, це десь район, блядь, сумішки або перший поверх біля ресепшену. Так, я докидаю патрики.
Блять. То є гранати?
Да. Коротше, звідси йти. На кухні clear, якщо що, я зачекав. Вони, скоріш за все, на другому. Всі.
Мені здається, вони десь району двісті два сидить хтось, ну. Блять, мене хтось в спину йде.
Maybe bot.
Та от хуй я знаю. Стоп. М, Це чели, блять, були.
Да.
Я пішов, поки в соло пробіжусь.
Давай, давай. Так, а звідки чели прийшли?
Вони з району пушок спустились по зелені, що я побачив одного, блять. Єбать.
Зрозумів, ща будем пердіть. Комп'ютерка закрита, maybe вони взагалі там крисять сидять. Не знаю.
Чувак, це можуть бути ті ж самі тіпи з мотеля, вони могли вийти просто і пішли мені в спину зайшли.
Ти думаєш, що там такі геніальні плеєри, блядь?
Е, бо цей калаш, який мене вбив, мені здається, це той самий тип, який по мені стріляв і мене не вбив до цього. Ну, блядь, я просто більше ніде не чув, і тут мені в спину просто на капсі йшло, чи ці два типа, як мінімум. Є відчуття, що це ті самі типи.
А типа, толку їм сидіти, вони все залутали, блядь. Вони знають лише про мене інфу. Вони такі, блядь, нас більше, давай їбаште. Могли просто піти мені в спину, да і все. Чисто с- по те- ну, в теорії, бо знову ж таки, калаш з глушаком я більше не чув на мапі, і якраз це той тип, який там з ікс три калаш.
Тихо.
Він по мені. Давай, давай.
Вони файтяться. Блять.
Їбала жаба гадюку, пішли нахуй, тварі, сука! Ух, нахуй, блять.
Що там, Сеня?
Та заїбали я, сука, в стресі сижу півгодини, блять. Просто я не знаю, тут чоловік вісім вже в'їбав на цьому мотелі, блять. Як тепер це все вмістить? А, Б П З, да? Окей. Пацани, та, да, також попрошу вас навіть не, не цей, не вуалюйте там слова, коротше. Де, я, в мене тільки все поперло на твічі, я не хочу якийсь рандомний бан отримати. Типу, я наскільки довго цей, ну, твіч цей намагався розкрутити. І тут, якщо мене зараз в'їбуть за якусь, типу, таку хуйню, просто, ну, є слова до хуя слів, за які взагалі, блядь, ніхто нічого не скаже. Вони теж прикольно звучать.
Кажіть пекарі, пекарі, пекарі. Просто всі навколо пекарі.
Пекар це нормально, да. Ну, типу. Я не забрав. Тут ще один чел. Тут ще один фуловий алтин. Скільки тут слотів? двадцять вісім. Тут скільки слотів? тридцять. Стакне патрони в жопі. Ну це я точно викину. А один, А один, А один. Так, патрони стакнув. Ці патрони сорокатан зараз засунемо. Так, тут магазин великий до... Хм. Пішов next лутать чела.
Toodaloo, motherfucker.
Містер Рибачела, дуже дякую тобі за follow, за підтримочку. Приємного тобі перегляду. Я, я точно, я точно вбив шістьох в цій катці або сімьох.
Ні, не хватило б на платку. Тут всі сейфи залутані. У мене разом десь п'ятнадцять тисяч. Не хват... Не вистачило б на платку. Е, ні, Алтин продасться, пацани. Там по, по Алтину нормальна ця. Нормальна тема. А, на платку мені вистачає бабок, тобто все, тепер вже я беру. Єдине, я не розумію, що мені. Бинти теж викину. Бабки сюди стакнем. Одну цю штуку викину. Тут фіолки, типу, вони мені не лізуть ніяк.
Так, тобі скільки до виходу, чувач?
Та я через дві хвилини вийду, мені просто треба долутати челів ось. Ну да, рюкзак би великий, блядь, але великого рюкзака немає. Зря тільки мейн відкрив. Я думаю, це вайп катки.
Ти main, ві- м- main відкривав?
Да. Але чесно сказати, я з мейна тіпа в'їбав.
Ну, бля, ну бач, не дарма відкрив.
Тому це, мабуть, варто було, да. Мабуть, варте того було.
Так, вазочка в карманчик сюда. п'ятдесят сім лямів.
п'ятдесят, це тобі залишилось не так багато, Андрюха. Ти вже перевиконаєш челендж, блядь, за місяць.
Ну, бля, подивимося, подивимося. Ти ж ти розумієш, що таке. Зараз пре, а потім як перестане перти, бля.
Угу.
І все. Єбать, треба джески повигулювати, блін, понадавало джесок.
Так, подивимося. Два ляма я виніс. Сім кілів у мене. Пацани, сім кілів, жодного ботачела я не вбив. Я вбив всіх людей, блядь. Всі катки.
Суджую.